Nissan Rogue, дефектовочка, пошкодження лівої водійської сторони крило, двері водія, задні двері водійської сторони, ось такий продертий. Замінилась підвісочка. Значить так, заміна крила, заміна дверей, заміна дверей. Зараз відкриємо всередині трошки, покажемо, що тут відбувається. Стієчка у нас середня ціленька. Проєм задньої двері ціленький. Роздавлений корпус на задніх дверях. Так, і передня стійка. А з передньою стійкою у нас досить таки непогані пошкодження. Низ по порозі має пошкодження, має перелом під нижньою завісою передньої двері. Легенько ще продавлена верхня. Ось таке. На зараз буде розбиратися. Одні, другі двері повністю прикидатись на цілі корпуса дверей. Тоді вже буде ставитися авто на стапель, робитися заміри і розбиратись з передньою стієчкою, ну і перепровіряти середню стійку. Тому що візуально ціле, але це ще зовсім не означає, що воно не деформоване. Потрібно перепровірити. Працюємо далі. Доповнення до дефектовочки. Авто вже знаходиться на стапелі. Закріпилось на лапи. Ось крило, дверка передня, дверка задня. Поки по середній візуально ніби нічого, пошкоджень не видно. По передньому стієчки понизу ось такий задня частинка завіси, такий добрячий провал в районі, ну, біля 2 см. І тут таке роздавлене місце. Кант получився такий своєрідний, а воно має бути все рівненько, даже, ну, без лінійки все це видно, що воно добре задавлене. Задня частина завіси, і тут такий наплив не рахуючи канта. Переходимо на поріг. На порозі також є роздавлене місце. По боковій площині знялася накладочка порога і його вже більш видно. Ось таке маємо. Переміриться трошки, зробиться протяжка повністю нижньої завіси, перемірюється з верхньою нижньою по середній стійці, буде більш зрозуміло. Переберуться двері вже з пошкоджених, получається, все повністю пересипеться на цілі донські двері. Ну і будемо вже тоді далі показувати, що і як стає, і що з того, який результат відбувається у нас. Ось так. Працюємо далі.
Так, що ж, трошки площина у нас вирівнялась відносно порога. Потрібно цей завал. Зараз буде сверлити, зробити протяжечку. Вже у нас ця площина, складочка розбилась, нормально. Самий залом получився, ще лишився, потрібно його підтягувати. Зараз підчиститься ця складочка, будемо чіпляти спотером шпильки, робити підтяжку самого порожка.
She leads a lonely life. She leads a lonely life. When she woke up late in the morning light and the day had just begun, she woke up with her eyes and thought, oh, what a morning. It's not a day for work, it's a day for catching sun, just hanging out on the beach. She's gonna get you all that she wants is another baby. She's gone tomorrow. All that she wants is another baby. Yeah.
Зараз зачіпляємо завіску нижньої стієчки, зробимо легку підтяжку, там треба трохи попростукувати, поправити, тому що зробилась примірочка задньої двері, там є нюанс трошки по зазору. Поправимо стійку і будемо вже робити наборочку дверей.
Rumors spreading round in that Texas town about that shack outside La Grange. Just let me know if you wanna go to that home out on the range.
Покажемо трошки ближче. Привезли деталь ніби з невеличким пошкодженням, як здається, ну, м'ятинка. М'ятинка ти м'ятинка. Поправлене було, але по суті. А по суті, пів сантиметра, 6 мм вниз, ще нижче більше, пів сантиметра по цьому канту. Двері просаджені. І це все перевірилося аналогічно з протилежної сторони розміри взялися. Ось, наприклад, поверху канта, ось цього, має в нас бути 9 сантиметрів. Опираємо, а ми маємо 8,3, 7 мм задавлено. Самий верх, нижче ця лінія в нас має бути ось під цей кант. Має бути шістерочка, а вона в нас має 5 сантиметрів відстані ця. А тут ще більше. Тут має бути взагалі 4,2. От. А ми маємо 5. Тому що можна було б допустити таку думку, що, можливо, десь тут щось ще лишилось деформоване. Ні, воно вже все на місці. А нюанс полягає в тому, що це не просто була м'ятинка на двері, а це був добре підтертий кант. Ось так. Навіть ще й тут видно, що воно розкрите. Ну, ось такий маємо нюанс. Будемо підробляти. Доводити до толку. По зазору. Задній зазорчик у нас вже стоїть гарненько. Двері закриваються без ніяких напрягів. Зазор тут ніби трошки менший. Поправимо зараз низок на задній двері і тоді вже дорегулюємо, виставимо повністю на місце зазор між задньою і передньою дверкою і будемо одягати крило. Но ще в нас є нюанс. Також було більш підтерте обмальоване місце. Також було пошкодження, я вже його грубо підстукав, потрібно зачистити і спотером довести повністю до кондиції. Казалось, п'ятно ось тільки тут, але заломчик аж легкий йшов. Ось по цьому місці я його простукав. І ось тут у нас ще є такий блік, потрібно його легенько підняти. Ну що, працюємо далі. Що ж, будемо зараз робити кант, підіймати на задніх дверях.
Ну що ж, з цим нюансом у нас вважаємо завершено. Ось так воно виглядає по площині. Ну, світле з темним дуже ж таки контраст великий. Площини повністю сходяться. Можливо, це все видно. Тому що чорне з білим дає контраст дуже великий. Продовжуємо. Значить, переходимо. У нас це п'ятно потрібно поправити. Проявиться зараз профільним рубаночком і подивимось, що відбувається по цій площині у нас.
Let's groove tonight. Share the spice of life. Baby, slice it right. Yeah. We gonna groove tonight. Oh, let this groove get you to move. It's alright. Alright. Oh, let this groove set in your shoes, so stand up. Alright. Gonna tell ya what you can do with my love. Alright. Let you know, girl, you're looking good, you're out of sight. Alright.
Все, поставилось крило. Зазорчик у нас беремо з цілої сторони. Крило, капот ось такий у нас є. Переходимо на сторону водія, ідентичний з цієї сторони. Далі переходимо між крилом і дверима. Виставили все, спотернулось це місце. Далі переходимо зазор між дверима переднього і задніми. Також ідентичний, як потрібно. Ну, тільки контраст між білим і чорним. І отож дуже, ну, слабо видно. Тут був нюанс 7 мм продавлений корпус дверей, поправилося все на місце. Зійшлося все. І переходимо двері і крило. Зазорчик у нас ідентичний, таке як потрібно. Все, відправляємо авто до малярів.
Oh, oh, oh.